Як надавати допомогу при інфаркті, інсульті, зупинити кровотечу, провести непрямий масаж серця та як користуватися автоматичними дефібриляторами навчали курсантів Харківського національного університету внутрішніх справ. У червні заклад переїхав у Вінницю, розповідає ректор Валерій Сокуренко. Цьогоріч, каже, найбільша кількість вступників з Вінниччини.
Цього року от пріоритети змінилися. І найбільше курсантів саме з Вінниччини. От. А Харків на другому місці. Але теж з Харкова приїхали, і нам приємно, що, незважаючи на війну, незважаючи на якісь такі речі, сім'ї розпалися, десь дуже багато таких було неприємностей у людей, але вони розуміють, що необхідно навчатися.
Ми його кріпимо просто на кінець тканини.
Як накладати джгут та зупинити кровотечу навчає тренер Владислав Бурхайло. Спершу теорія, опісля практика. Технологію курсанти відпрацьовують один на одному. На сьогоднішньому занятті 27 першокурсників.
Ми зараз з курсантами роздивляємося, яким саме чином необхідно зупиняти критичну кровотечу за допомогою турнікету та прямого тиску на рану. Також, окрім цього, ми вчимося найголовніше – проводити якісно огляд потерпілої особи та виявляти ті пункти, які необхідно усунути для того, щоб людина отримала якісну першу домедичну допомогу.
Там навчатися, там обороняти права, але це дуже гарно.
Ірина Козлова вступила на факультет кримінальної поліції. Дівчина з Харкова. Знання з домедичної допомоги, каже, їй знадобляться і в повсякденному житті.
Для того, щоб ми знали, що треба робити в екстрених ситуаціях, коли рядом з нами не буде знаходитися якісь медичні працівники, які, ну, більш докладніше знають, що треба робити в таких ситуаціях.
Це цікаве заняття, мені сподобалось, ми навчились багато чого нового, в тому числі накладати турнікети і, ну, зупиняти кровотечу.
Приміщення для занять надав один із закладів вищої освіти міста. Після нашої перемоги університет планує повернутися до Харкова. Курсанти ж зможуть завершити навчання у Вінниці, каже ректор Валерій Сокуренко.
І сьогодні, якщо ми поїдемо до Харкова, то особливо для батьків це буде трагедія. Небо і земля для них поміняються місцями. От, тому діти, які поступили, вони тут довчаться на Поділлі, як кажуть, і їм буде комфортно.
Юлія Бараболя, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.